Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Сьогодні у нас буде заняття з математики. Ми з вами повторимо е, кількісну лічбу, повторимо суміжні числа і вимірювання лінійкою. Отже, уважно погляньте на картку. У нас тут гарбузи. У нас буде зараз порядкова лічба. Яка цифра написана? один. Далі в нас гарбузик стоїть без цифри. Яка цифра тут має бути написана? один, потім іде цифра два. Після числа один іде число два. Записуємо цифру два. Далі в нас іде три. Третій гарбузик. Після три в нас йде яке число? чотири. Правильно, чотири. І ми записуємо число чотири цифрою чотири. Потім в нас помічений гарбузик п'ять. Після п'яти йде число шість. Правильно, шість. І ми пишемо цифру шість. Далі після шести йде сім. Правильно. Пишемо цифру сім. вісім. І тут останнє, що у нас ми маємо вписати. Яку, яку цифру, яке число стоїть після вісім? дев'ять. Пишемо цифру дев'ять. І так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять гарбузів. Наступне завдання – це кількісна лічба. Будь ласка, зверніть на перший малюнок увагу, скільки тут фотокамер. Порахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Нас тут чотири кружечки, над кожним кружечком написана цифра. Скільки нас фотокамер? шість. Ми зафарбуємо кружечок там, де позначено цифрою шість.
Тому що у нас шість фотокамер. Далі сумні смайлики, подивіться, скільки в нас сумних смайликів. Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Який кружечок ми зафарбуємо? Правильно, кружечок, над яким стоїть цифра вісім. Ось він. Далі у нас бантики. Скільки в нас бантиків? Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки бантиків? десять. Який кружечок ми зафарбуємо? Подумайте. Правильно, над яким стоїть цифра десять. Наступне завдання. У нас намальовані тістечка. Скільки в нас тістечок? Давайте подивимось. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У нас сім тістечок. Який кружечок ми зафарбуємо? Правильно, над яким стоїть цифра сім. Далі сердечки. Скільки в нас сердечок? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять сердечок. Який кружечок ми зафарбуємо? Правильно, над яким стоїть цифра дев'ять. Ось він. А зараз ми з вами розглянемо уважно цю картинку і поговоримо про розташування предметів. Подивіться уважно на полицю з іграшками і скажіть, яка іграшка знаходиться всередині полиці? Хто сидить посередині? Правильно, це ведмедик. А тепер давайте згадаємо ліворуч і праворуч. Яка іграшка знаходиться ліворуч від ведмедика?
Правильно, це рожева машинка. Яка іграшка знаходиться праворуч від ведмедика? Правильно, це конструктор. Скажіть мені, будь ласка, між якими іграшками знаходиться рожева машинка? Між паровозиком і ведмедиком. Правильно. А що знаходиться ліворуч від рожевої машинки? Яка іграшка? Правильно, це паровозик. Тепер уважно. Яка іграшка знаходиться праворуч від конструктора? Молодці, це м'ячик. Зараз ми згадаємо і порівняємо предмети за їх формою і величиною. Зверніть, будь ласка, увагу на верхній лівий квадрат. Там намальовані два відра. Які два відра зображені у верхньому лівому квадраті? Велике і маленьке. Тепер подивіться напроти правий верхній квадрат. Які відра зображені на цих картинках? Однакові, подивіться, вони зовсім однакові. Тепер дивимося на нижні квадрати. Лівий нижній квадрат. Перше відро яке? Широке, правильно? Перше відро широке, а друге вузьке. І останній наш квадратик, нижній правий, це два відра. Скажіть, яке перше? Високе. Правильно? Воно високе відро. А друге низьке. Молодці!
Предмети вимірюються не тільки великий, малий, широкий, вузький, низький, високий. Предмети ще можна вимірювати по довжині, за довжиною. І завдяки лінійці ми це можемо робити. Робили ми це і в минулому учбовому році. Подивіться уважно на цей малюнок. У вас намальована лінійка і клітинки у зошиті. нуль, бачите ділення, і один. Від нуля до одного це один сантиметр. Дві клітинки в зошиті це є один сантиметр. Зараз я вам це продемонструю. Отже, мені потрібно, давайте звернемо спочатку увагу на лінійку. Бачите, вона має ділення нуль, потім один, два, три, чотири. Це позначки сантиметрів. Бачите, велика позначка йде, ділення один. Давайте з вами подивимось. Так. Ось я хочу, наприклад, зробити відрізок. Скільки? Ну, давайте п'ять сантиметрів. Ось у мене початок напроти нуля я ставлю рисочку, бачите, в мене нуль. І напроти п'яти я теж малюю рисочку. Потім добре притискаю лінійку і проводжу по ній ось тако фломастером, щоб вам було видно, але це треба робити простим олівцем. І в мене виходить відрізок п'ять сантиметрів з ми. Зрозуміло? Давайте ще один спробуємо. Наприклад, сім сантиметрів або шість, як хочете. Давайте сім. Ось я ставлю позначку на початку лінійки напроти нуля. Потім знаходжу на лінійці цифру сім, бачите, як вона, і точно над нею, над цією рисочкою, ось тут, ставлю теж позначку. Потім притискаю добре пальчиком до зошита лінійку і проводжу олівцем пряму лінію. І в мене виходить відрізок рівно сім сантиметрів.
Отож, ми предмети можемо не тільки порівнювати, як я вам вже казала, великий, малий, широкий, вузький, високий, низький. Ми можемо ще їх вимірювати за довжиною, але ще є інші виміри, і ми за них поговоримо з вами на наступних заняттях. Завдання я скину вам у групу, кому буде зручно, можете зробити і викласти у Viber. Всім гарного дня, мирного неба, все буде Україна!